Газифікаційні котли на дровах ATMOS – це сучасне рішення для опалення будинків і комерційних об'єктів площею від 100 до 500 метрів квадратних. Потужність моделей серії DC S від 20 до 50 кВт. Котли виготовлені зі спеціальної котлової сталі товщиною 8 мм, а високий ККД від 87% забезпечується завдяки газифікації деревини. Котли працюють на сухих дровах довжиною до 73 см, залежно від моделі. Мають велику камеру згорання з керамічними вставками. Завдяки цьому ефективно спалюється деревний газ, зменшуються витрати палива та забезпечується тривале горіння до 8-12 годин. Подача повітря та процес горіння контролюються витяжним вентилятором у поєднанні з простим регулюванням, що дозволяє швидко розпалити котел і забезпечує якісне згоряння вже під час роботи. За стабільну роботу котла відповідає витяжний вентилятор, який підтримує постійну тягу, забезпечує видалення золи без пилу та котельню без диму. Передбачено контур охолодження для захисту від перегріву та можливість автоматичного вимкнення котла після згоряння палива завдяки термостату димових газів. Роботою котла легко керувати за допомогою термостатів. Котли ATMOS – це перевірена якість і надійність для опалення приміщень. Придбати можна у нас, у компанії «Богемія», офіційного постачальника цього обладнання. Оформлюйте замовлення або звертайтеся за консультацією просто зараз.